Нове інтерв'ю Ігоря Терехова.
Харків'яни обожнюють своє місто. У нас чисте місто, воно було чисто, охайно, щоб були нові локації для відпочинку, для досугу харків'ян. Так, у нас більше ризиків, але е, у нас більш комфортне життя.
Є такий рефрен, да, що чисто, охайно. Чи це те, чого прагне Харків, щоб ми відрізнялися чистотою?
Краще, коли чисто, краще, коли є лавочки, краще, коли є смітники. Бо йдеш десь там, я не знаю, в Києві, ну, ну об'єктивно, ну, я не знаю, це, звичайно, крінж це все повторювати, ну, але це факт.
Тут зараз просто буде виглядати, що ми стаємо на позиції Ігоря Олександровича.
Да, да. Ні, я від... Я...
Піарники Ігоря
Мені...
Та,
Олександровича.
Ми разом, ми харків'яни, ми одна родина.
дуже швидко зникають ознаки обстрілу. І, як на мене, ну, в тому плані, що швидко комунальники відпрацювали, і буквально за декілька годин тут ти і не зрозумієш, що щось сталося.
З іншого боку, це трошки тепла ванна для нас, коли швидко зникають ознаки е, того, що трапилось, да, обстрілу наступного, і здається, що ой, тут нічого не було, да.
Чи ні?
Процитувати ці слова, коли мене питають, повертатися чи не повертатися до міста Харкова, я
Так.
Харкова я завжди кажу, що це е, справа самої людини, її родини. Ми розуміємо, які ризики є, але вони існують сьогодні по всій Україні, насправді, і в Києві, і в, на Рівенщині, і в Луцьку, всюди є. І Західна Україна страждає, як ви бачите. Так, у нас більше ризиків, але е, у нас більш комфортне життя.
Я не знаю, коли остання ніч була, коли ми комфортно спали.
От їздив на Львівський медіафорум і три дні спав. Да.
нормально спав, да?
Ну, там, по-моєму, комфортніше. Але тут же ж, бачите, те, що не вдається нам всім нормально працювати і відпочивати, це, це факт. Ну, але тим не менш ти вдома.